Понад 30 гектарів стільки складає територія кладовища Краматорівка. Всі роботи з поховання та благоустрою проводяться вдень вночі це місце має бути одним з найспокійніших і безпечніших. Охорони не передбачено, адже за нормами людської моралі місце святе. Втім, так не вважають двоє молодиків, які вирішили цим скористатися. Вони протягом декількох місяців здійснювали візити на кладовище, адже вирішили підзаробити розкрадаючи метал з могил, нещадно їх руйнуючи. Захотілося железо, де ніхто не вистачає з роботи й Ну зібралися і прийшли. Под наковырять железо. Ну, торчит там видно, ну что, есть. Отодвинул памятник, забрал железо, да и все. А сдавали куда именно? Куда вы На приемку здесь, рядом. Джерело называется. А там не спрашивали, ну откуда джерло? Да, ну не видно, по большому счету. Обычный металлопрокат. Там куски, уголков, шойлеров. То есть оно не привлекает никакого внимания. Від громадян почали надходити скарги про руйнування місць поховань. Було організовано ночне дежурство, були організовані оперативні просвітлення. Було відомо, що працює двоє або більше лиц, які займаються збором викопленням металу з під могил. Було відомо, що забирають метал на машині. Коли вже була інформація, що вони повинні працювати, взяли кладбище, перекрили всі виїзди, И на одном из выездов с кладбища в 22 часов была остановлена автомобиль «Газель», которая находилась около 10 швеллеров и уголков на месте. С задержанной сразу пояснили, что это металл принадлежит кладбищу, то есть вывертый из кладбища. Злочинці діяли вночі не періодично, і це ускладнювало роботу правоохоронців, які розкриття цього злочину вважали справою честі. Тяжко було славити людей тим, що у них виходилося рази три-чотири всього були і великі проміжутки по времени від одної кражі до второї Тобто Люди працювали вночі, це вже після того, як ми їх славили, ви знали. Неоднократно в засадах сидели, потому что территория кладбища очень большая, и, то есть, а штат участковых маленький. То есть тяжело было. Ну, совместно с администрацией кладбища все-таки получилось взять людей на горячем. Самі ж правоохоронці говорять, надто м'яке покарання передбачено згідно чинного законодавства за подібне правопорушення від трьох до семи років позбавлення волі. Я думаю, що це аморальне действиє раз. І второ, то що в нашому законодавстві ще не розроблена така ну, відповідальність за таке правонарушення. І я думаю, що слишком маленький срок. А ще зазначають, що якби не міліція, затриманим загрожував самосуд. Саме так були настроєні свідки. Понятих було ночі знайти не просто становили автобус, вийшли люди, пригласили. їх. Ну як завжди, люди чуть-чуть сторонятся участие в міліції. Ну в даному випадку, увидев актуальність проблеми, і що произошло, что натворили эти товариші, то хотіли готові були на місці відбування, устроить суд лінча, коли увидели все то, що здесь. Найтяжче довелося родичам тих, поховання рідних яких було зруйновано, а це декілька сот могил. Багато звісно, бабушки п'ють валідол, коли приходять до мене, тому що побачити таке розрушение на могилі дуже тяжело. Є такі там, де нет родственників, я думаю, точно є. Але, якщо що, ми самі обов'язково. Кожної могили затримані отримували декілька десятків гривень. На поновлення піде у рази більше. Втім, вражає не це, а байдужість молодих і здорових чоловіків, які не знайшли кращого способу підзаробити, аніж понівечити найдорожчі для кожного пам'ять про рідних. Чи варто в того такий собі прибуток? Зараз уже, звісно, що не стоїло. Да, і тоді давно не стоїло.